Можливість для організацій та ініціатив міста. В Івано-Франківську провели першу зустріч від проєкту «Youth hub», де зібралися представники близько двадцяти п'яти різних громадських організацій. Мета проєкту – зміцнення партнерських зв'язків, обговорення актуальних планів та викликів, обміну досвідом і покращення комунікацій серед активної молоді міста.
Головні питання, які будуть підніматися, це про те, які напрацювання в різних громадських організацій є, те, в чому сильні ті громадські організації, те, в чому ці громадські організації можуть допомагати іншим, власне, партнерам по громадському сектору міста і громади. І друге таке питання – це, власне, більше перезнайомити між собою ці всі громадські організації. Наш, наша головна мета – це якщо хоча б дві ГОшки проведуть спільний якийсь захід за підсумками того, що вони познайомилися тут сьогодні в нас на Youth Hub, значить наша мета виконана.
Участь в проєкті взяла Аліна Русецька. Дівчина представляє відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації «Солідарна молодь». Каже, захід цікавий, адже можна познайомитись із однодумцями.
Наша мета – <clears throat> це знайти серед громадських організацій ті, які працюють з нами в одному напрямку, напрацювати таким чином нові партнерства, залучити їх до подальшої співпраці, щоб ми рухалися в одному напрямку, залучали якомога більшу кількість молоді до громадського сектору, таким самим чином підвищували їх свідомість і покращували певні процеси в місті.
На перше зібрання молодіжних громадських організацій завітала і координаторка програми «Гранти теплого міста» Ірина Стасюк. Каже, надзвичайно рада, що молодь міста стає активнішою.
Мене запросили як представницю, по-перше, благодійного фонду «Тепле місто», а по-друге, для мене дуже гарна можливість подивитися на молодіжні організації, тому що «Тепле місто» має дуже багато сприятливих програм, особливо грантових програм, в тому числі студентських, для реалізації проєктів, тому це для нас сьогодні як вудочка тут. Ну, молодь, по-перше, надзвичайно активна, соціально активна. Це про, не тільки про проекти е, якісь культурного плану, це проекти міського простору, прогресивної освіти. Ми в себе відзначаємо, що це соціальне підприємництво, це те, що зараз рухає країною.
«Youth hub» – це спільний проєкт громадської організації «Між іншим» та Молодіжної ради Івано-Франківська. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».